Привіт, ми за лаштунками високої кімнати.
А, виставка новітнього сюрреалізму «Сомнамбула». Перші два дня пройшли дуже круто. Ми дуже раді такому інтересу, який проявили наші криворізькі глядачі до цієї теми. Виставка ще триває тридцятого, тридцять першого жовтня, першого, другого листопада. Долучайтесь до нас, хто ще не бачили. Виставка така жвава і жива, що дійсно тут кожен день не схожий на попередній, і щось постійно змінюється. Тому приходьте повторно, долучайтесь до процесу творення. Нам цікаві ваші ідеї, нам цікаво ваш погляд на роботи наших художниць та художників. Чекаємо на вас!